Корупційна ситуація в Україні створює проблеми, і це не допомагає, заявив Трамп про мирні переговори. Але водночас президент США додав, що шанси на мир таки є. Крім того, Трамп додав, що у нього немає чіткого дедлайну щодо завершення війни, хоча він сподівається, що це буде скоро. Україна може втратити можливість вступити до НАТО через домовленості між країнами Альянсу та Москвою, пише C N N. Росія вимагала офіційну відмову України від вступу. Тепер же розглядають інший варіант. Юридично ніхто не відмовляється, але фактично процес може бути заблокований. Втім, рішення ще немає, і фінальне слово за президентом України. І водночас Москва готується до нового раунду переговорів. Кремль підтвердив, Путін зустрінеться зі спецпосланцем США Стівом Віткоффом у вівторок, уже завтра. До Росії вилітають Віткофф та Джаред Кушнер. Чи братиме Кушнер активну роль у самих переговорах, Пєсков не уточнив. Для Віткоффа це вже шоста особиста зустріч із Путіним. Артем Мороз для Фактум Інфо.